На обласні змагання з'їхалися представники автомобільних шкіл та спортивно-технічних клубів з усіх районів Житомирщини. Окрім інструкторів з водіння, обов'язково в змаганнях беруть участь і керівники автошкіл. Перед початком традиційне шикування на автодромі, підняття прапору та військовий оркестр. За декілька хвилин і визначатимуть найкращих.
Визначаються переможці по е, заліку в ході змагань, які завоює безпосередньо директор навчального закладу та два кращих майстра-інструктора.
Конкурсною програмою передбачено виконання завдань різних за складністю, оскільки відповідне вміння водія-початківця безпосередньо залежить від кваліфікації викладача. Відтак журі до конкурсантів прискіпливе.
Тут е, вишколюється і швидкість, і майстерність водіння. Е, На т- т- участки, е, на якому відпрацьовують, е, є у нас змійка, і, е, проїзд змійки переднім та заднім ходом, заїзд в гараж, проїзд е, колії, е, заїзд тьощин язик.
Щоб стати професійним водієм, потрібні роки, переконаний автопедагог з тридцятирічним стажем Ігор Карчаєв. І хоча він має не одну перемогу на подібних змаганнях, проте відшліфовувати свою майстерність вважає необхідністю.
Да, тренування відбуваються, звісно. Ну, як по времени, як хватає цього времени, тому що ми зайняті другою роботою, навчаємо людей.
Неображеними залишилися і переможені, адже в нагороду всім учасникам та глядачам святкових змагань приготували справжню солдатську польову кашу.